У Сумах поліціянти перевіряли торговельні центри і маршрутки на дотримання карантинних вимог. Рейд тривав годину. За його підсумками склали два протоколи. На кого і чому, Діана Крахматова розкаже.
Перевірки почалися о 12-й у середмісті. За годину патрульні склали на громадян два адмінпротоколи. Один за перебування в маршрутці без маски.
Одіньте, будь ласка. Немає захисної маски. Ви знаєте, що в міському транспорті необхідно одягати засоби індивідуального захисту, що закривають рот та ніс.
Пасажир із маршрутки вийшов, на питання, чому був без маски, відповів.
Потому что забыл маску. Сейчас пойду в магазин, я куплю.
Шановний, нате вам подарунок від патрульної поліції.
Спасибо большое.
Нас підождіть.
Зачекайте, будь ласка, куди ви тікаєте?
Зачекайте.
Юнак може сплатити від 170 до 255 гривень. Перевіряли і водіїв, чи вдягають маску та чи не беруть пасажирів, які їдуть стоячи.
Що тільки зняв? По кількості пасажирів знаєте, скільки дозволено? Порушуєте? Ніколи? Дивіться, дивіться.
За таке передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень.
Водій перевозив пасажирів на 7 чоловік більше, чим вказано посадочні місця в його реєстраційних документах на транспортний засіб. В зв'язку з цим відносно нього складено адміністративний протокол за частиною 1 статті 44 прим. 3. Дані матеріали буде в подальшому направлено до Ковпаківського районного суду для вирішення питання.
За інформацією патрульної поліції, це був 56-й маршрут. Його обслуговує Суми Пастранс. Коментар його керівництва Суспільне намагається отримати. Також проводила рейди Нацполіція у торговельній мережі.
Ну, ви перебуваєте в приміщенні громадського місця.
Да, добре, зараз одіну.
При вас повинна бути маска, яка повинна бути одягнута, яка закриває рот і нос.
Є маска. Добре. Дякую за інформацію.
Грубих порушень виявлено не було. Було виявлено декілька громадян, які знаходились в масці, але маски були, на підборідді, нижче. Даним громадянам було зроблено зауваження, громадяни реагують коректно.
Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
За словами речника патрульної поліції Олега Сологуба, з початку року вони склали 270 адмінпротоколів за порушення правил карантину. Як повідомив речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупицьких, такої статистики вони не ведуть. На думку координатора кампанії «Поліція під контролем» Сергія Перникози, рейди неефективні.
Це вкрай неефективно, це якась радянська практика планових там перевірок чи щось такого плану. І абсолютно безтолково бігати ловити водіїв маршруток, якщо народні депутати ходять без масок на засіданні Верховної Ради, чим подають приклад людям.